По-перше, ми, на мій погляд, уже в червні впали до дна. Далі падати вже нема куди. Тобто реально ми на сьогоднішній день вже ринок і економіка звикла з тим, що Крим окупований. Знайшли деякі механізми співпраці на Донбасі. І фактично після цього всього проблем особливих не буде. Ну, насправді, Боженько нам допомагає з приводу погоди для аграрного сектора. Ну, насправді унікальна. Поки що, щоб не зглазити, немає жари великої, є достатньо вологи, є достатньо нормальної поміркованої температури, озимина добре перезимувала, і через це ми отримаємо, я думаю, більший врожай навіть, чим минулорічний, хоча він був достатньо рекордним. І сільське господарство достатньо суттєво підтягне українську економіку. Ну і, власне, уже е, е, імунітет проти тих проблем, які виникли з Кримом і на Сході, в української економіки є. Я думаю, що, ну, по моїм прогнозам, я хотів би не помилитися, до кінця червня все-таки ми перейдемо від активної фази АТО, і, власне, війни <clears throat> в тому вигляді, яка в нас сьогоднішній день, не буде. Вона буде або скоротечною, і насправді будуть знищені бандити, які на сьогоднішній день тероризують як Україну, так і місцеве населення. А, а з іншим громадянами України ми знайдемо нормальні комунікації для того, щоб знову жити в єдиній країні. Після цього всього <clears throat> економіка поступово розпочне нормально розвиватися. Як тільки замирення відбудеться на Сході, я переконаний, інвестиції в Україну прийдуть. Вон інвестори чекають. Грошей в світі дуже багато. І бізнес чекає і вишукує, куди б вкласти для того, щоб отримати додатковий профіт.